Знайдіть площу заштрихованої фігури, якщо відомий радіус кола. Ми вже бачимо, що площа заштрихованої фігури – це четверта частина різниці між площею кола та площею квадрата, що вписаний в це коло. Але як знайти площу квадрата, якщо радіус відомий? А отак. Квадрат складається з чотирьох прямокутних трикутників. А у цих прямокутних трикутників катети радіус цього кола. Площу кола ми знаємо, як знайти. Πr квадрат. А площа квадрата – це 4 площі оцих трикутників. Площа трикутників катет помножити на катет та поділити на 2. Або r квадрат поділити на 2. Тепер знизу йдемо до верху. Площа квадрата – це 4 помножити на r квадрат поділити на 2. Скоротимо на 2. 2r квадрат. І йдемо до верхньої формули. Площа кола πr квадрат, відняти площу квадрата 2r квадрат, поділити на 4. Ще ми можемо за дужки винести спільний множник r квадрат. Тоді вийде π мінус 2 у дужках. І це все поділити на 4. Якщо нам скажуть, яким треба вибрати число π, тому що це нескінченний десятковий дріб, тоді ми можемо написати приблизно, підставити той радіус, що нам дадуть, і те π, на яке ми разом погодимося, і знайти відповідь. А нас зараз просять оцінити приблизно, прикинути наближено площу фігури, прийнявши π за 3. Ми вже знаємо, що площа, ту, що ми знайшли, r квадрат помножити на π мінус 2 поділити на 4. Але π нас просять прийняти за 3. 3 мінус 2 – 1. То наша формула буде такою: r квадрат поділити на 4.
Зрозуміли, ми просто прикинемо приблизно, чому ж дорівнює площа цієї фігури. R квадрат поділити на 4. 4 помножити на 4 та поділити на 4. Буде 4. 2 помножити на 2 та поділити на 4. 1. 16 помножити на 16 та поділити на 4. 64. Дуже легко. Молодці.